Україна дозволить експорт зброї, обмежений експорт, і про це заявив президент України нещодавно на днях. Він сказав, що концепція цього експорту буде розроблена найближчими тижнями. Ми очікуємо на це впродовж двох тижнів, сказав президент. Питання експорту зброї в Україні час від часу повертається на порядок денний у інформаційній площині серед виробників, серед військових. І ця сфера, деякі аналітики, деякі експерти кажуть, є занадто політизованою. Інші кажуть, це добре рішення, воно на часі, його давно треба ухвалити. Сьогодні під дещо іншим кутом ми на цю проблему спробуємо глянути у темі дня. З вами Ірина Ящишин, а зі мною сьогодні волонтер та бізнесмен Назар Смик. Доброго дня, пане Назаре.
Доброго дня, студія.
Раді чути, раді бачити вас. І, Назаре, почнемо з лірики. Ви шість років прожили у Лондоні, тепер повернулися в Україну. Як змінилася держава з вашої дзвіниці, так би мовити?
А, знаєте, це така тема, про яку можна говорити, напевно, що годинами. А, але, скажімо так, досвід, який я отримав в Британії, він безцінний, і є багато речей, на які я закривав очі, в питанні комфорту, питанні взагалі всього, коли я саме проживав в Україні. І от після проживання в Британії я зрозумів речі, які треба в Україні там, а, скажімо так, покращити, щоб людям було більш комфортно тут жити, проживати, розвивати бізнес. І в Україні є дуже багато роботи, яку потрібно робити, і таке щире в мене надія, що багато молоді, як я, повернуся і будуть все-таки щось тут робити. Бо інакше тут буде дуже печально і дуже, дуже погано буде.
Тобто ми, ми на початку великого шляху, наскільки я розумію. Які якісь конкретні е, кейси у вас є щодо цього, що варто вже міняти і що ви побачили з огляду на свій досвід британський?
Ну, е, скажімо так, річ, яка мене, можливо, найбільше тривожить, це те, що де-факто в Україні дуже складно жити, розвиватися без корупції, так? Тому що вона тут прямо на всіх рівнях, і от безпосередньо для мене це такий якийсь рубіжний камінь, через який я не можу прийти, і це створює мені надзвичайно великі прям проблеми у всьому, і в повсякденному житті, і всьому. А друга така вагома причина – це, а, напевно, що дороги і, власне, от правопорушення, правила їзди і так далі. Просто з того досвіду, який я бачу, а, бо я на права перездавав в Британії, так, і все-таки мені, так, мені прийшлося їх визубрити прям ідеально, то в Україні з цим дуже велика проблема. Дуже багато людей просто не розуміють правила дорожнього руху, тобто вони їх завжди порушують, і для мене безпосередньо це такий, це такий шок дуже великий. Прям, прям надзвичайно великий шок, наскільки люди погано їздять.
Це безвідповідальність і безкарність.
І питання штрафів.
Так, от, власне, питання штрафів. Безкарність і безвідповідальність. Тобто їх треба збільшувати, так?
В рази, а можливо, навіть вводити якусь по типу Фінляндії, так, тому що в Британії вони теж не дуже гарно працюють, але там хоча б є система балів, а, згідно яких тебе права можуть просто забрати, да? Тобто, якщо ти порушуєш правила, створиш якусь небезпеку.
Угу.
А в Україні це просто капець. Тобто, якщо ми говоримо за якусь зараз парковку там в Києві, так, а, щоб ви розуміли, дешевше припаркуватися і отримати штраф на цілий день, да, ніж платити просто за паркомісце. Та сама ситуація в інших містах, та сама ситуація з перевищенням швидкості, повністю зі всіма штрафами. Тобто воно трошки смішно, тому що а, в мене є штрафи, так, тому що в мене була звичка їздити по милях. В мене в машині пишуть милі, і я часто можу перевищити швидкості, бо звик там їздити сімдесят миль, як по цьому, там набирати.
Угу.
Ось така в мене ще проблема. І просто коли мені приходить штраф за перевищення сто сімдесят гривень, ну, типу, це трошки, ну, це трошки смішно, це, це менше п'яти доларів. Я вже створив небезпеку на дорозі.
<laughs> Зрозуміло.
Так, а, а це дуже, дуже велика тема, чесно. Там дуже багато є там, від архітектури до, до будь-якої тематики, там, до бізнесу, до всього, що хочеш.
Я натяк зрозуміла, проведемо окремий ефір. Окей. Назаре, ваша волонтерська діяльність впродовж років була зосереджена на автівках для війська, так? Це були різні, різні машини. Ми пам'ятаємо, як ви це везли в Україну, коли блокували кордони польські фермери. Це було складно, це було е, різні перепони були ще до кордону, митні збори, так, і були ці всі нюанси. Як зараз виглядає ваш бізнес, чим ви займаєтеся і на чому зосереджено? Бо я знаю також, що ви мали намір, власне, виробництво зброї почати в Україні.
А, дивіться, я почав, власне, вник в таку тему ен ер ка, це роб-, наземні роботизовані комплекси.
Угу.
Я її почав цю тему розвивати буквально за два тижні до свого приїзду. Ось, тобто наразі це така моя дуже болюча тема, а, тому що, виявляється, Україна досі не продумала, як забронювати команди, тобто які працюють над розробкою зброї там на етапі, власне, оцього його там дослідництва, оцього виробництва, да, до, до того моменту, коли вже проведена кодифікація і товар можна там передавати в армію. Ось, я зараз з цим стикнувся, і це, скажімо так, це дуже велика проблема, тому що у мене дев'ять інженерів, які працюють і які досі за рік часу не мають бронювання.
Угу.
Тобто це продуктивність наша падає там десь відсотків на вісімдесят, ми не можемо виїхати на полігон, ми не можемо нічого провести. Е, при тому, що я їздив і спілкувався з поліцією, і спілкувався там з керівництвом, так, там в певній області, і спілкувався з Т Ц К. Е, просто не існує такої процедури, навіть якоїсь бумажки, якогось номера телефону, щоб якось нам посприяти в цьому. Ось, тобто це така, можливо, найбільш болюча зараз для мене проблема. Ось, а стосовно тим, що я займався раніше, я займався а, експортом бронетехніки, е, і як бізнес, і як там по гуманітарній. Тобто в мене там вісімдесят відсотків йшло просто по собівартості техніка, а, і двадцять відсотків це йшло з прибутком.
Угу.
А, в мене була проблема з банківською системою у Британії, тому що мені заблокували всі рахунки, а, тому що банк подумав, що в мене було відмивання грошей, тому що там на компанію, наприклад, там заходить а, мільйон, умовно, фунтів, а виходить мільйон двісті.
Угу.
І вони думали, що це якесь відмивання грошей, і через то от якраз в мене були там суди, і це де-факто, як тільки я виїхав з Укра-, з Британії, заїхав в Україну, блокування рахунків відбулося трошки там раніше, і я от тільки минулого тижня виграв суд.
Ви виграли суд, так.
Чи там два тижні назад виграв, ви, да, я виграв високий суд, тобто по всьому оправдали, тобто все оправдали, але просто от чотирнадцять місяців, так, чи там, чи там п'ятнадцять місяців, е, нічого не відбувалося. Я не міг нічого експортувати, я не міг прийняти гроші. Всі мої гроші приватні, які я заробив за шість років, були заблоковані. Тобто все, що ми робили, це ми експортували певну техніку по собівартості, використовували інші компанії, так, але це такі, це дуже такі дрібні кейси, тобто там немає нічого такого великого. З, можливо, єдина моя така діяльність зв'язана з волонтерством, це було там, що ми перевезли близько там трьохсот п'ятдесяти нових пікапів.
Угу.
Це було перевезено для, власне, військових компаній, це возилося по собівартості там з Африки, з Китаю. А, ну, отакий кейс. Все. Все інше це просто було все повністю закрито, нічого не можна було робити. Рахунки досі в мене заблоковані, тобто вже постанова є, але якби ми ще з банком там е, вирішуємо ці питання. Ось. А, ну і, в принципі, таке, трошки рік був важкий.
Тобто на, на користь Збройних сил України ви фактично, ваша діяльність була певний час паралізована, я добре розумію?
чотирнадцять місяців вона була обмежена, тобто вона не була паралізована, бо є кейси, про які там я, ну, не буду говорити і так далі, да, тому що там не все було таке біле.
Угу.
Ось, але от основна діяльність по бронетехніці, вона була повністю закрита. Е, в мене було ще бажання експортувати техніку як спецекспортер офіційно, як бізнес в Україну під військові бригади, але по приїзду тут я просто стикнувся з дуже великими кейсами корупції, і я просто вирішив від цієї тематики відмовитись, тому що там, там, скажімо так, там всі ніші зайняті. Там дуже важко, складно.
Наземні роботизовані комплекси в інформаційній площині і, так би мовити, на полі, в польових умовах це дещо по-різному виглядає. Привідкрийте нам цю завісу, як воно взагалі, як стартує ця ідея до етапу, коли вам треба дев'ять інженерів забронювати, щоб вони працювали на український В П К.
А, дивіться, ідея взагалі, от я розкажу на основі нашого кейсу, так, з нашими хлопцями. Тобто в нас була група волонтерів, яка, власне, займалася цими пікапами, займалася бронетехнікою, займалася ремонтами цієї техніки. Ось. І оскільки ми часто їздили хлопці там на схід, вони спілкувалися з хлопцями, особливо це був Херсонський напрямок, а, там, де у нас тридцять сьома бригада морської піхоти, там, там де Кринки, і це був Запорізький напрямок, такий наш основний.
Угу.
Ось. І ми поспілкувалися з хлопцями і просто зрозуміли, що є дуже багато проблем, які би ми потенційно могли вирішити, якщо ми вникнемо саме в тему ен ер ка.
Тому і просто після, скажімо так, проаналізувавши, а, проаналізувавши, як наші військові там здійснюють певні операції, певні дії, ми вирішили розпочати робити ен ер ка, і щоб вирішити прям такі кричущі проблеми, які є на фронті, і якими, по суті, там займаються буквально одиниці. Ось. Тобто, а, з того, що ми займаємося, перша тема, яка наша була, це розмінування, власне, доштурмове розмінування. А, це, до речі, тема, яка досі не закрита, якою ми досі там так прям закриваємо. А, це у нас є такий розміновувач механічної дії, він такий прям великий, дві тонни важить, і він повинен розміновувати шляхи там підвозу, не знаю, там техніки, е, там якісь там шляхи евакуації. Тобто він має працювати на передовій і має витримувати там противотанкову міну. А це наша перша, перший, перша така, скажімо, ен ер ка, яким ми зайнялися. А він у нас вже на етапі тестування, тобто я надіюся, що десь в районі там місяця часу ми вже зможемо там його показати, показати, як він працює, і, власне, вже його відправляти, власне, в саму армію. Ось, тобто у нас вже є спонсори, які хочуть викупляти це під себе. У нас є домовленість, що ми там перші одиниці постачаємо по собівартості, а, чисто, щоб вони потрапили в армію. Ось. А друге, другий комплекс, який такий, мабуть, найбільш цікавий, а це в нас виникла ідея після ситуації, яка сталася в Кринок, в Кринках на Херсонському напрямку. А ми вирішили трошки в це вникнути, тому що там найбільші втрати, наскільки нам пояснили військові, були саме при переправі.
Угу.
Ось. І тому ми вирішили попробувати якось це питання закрити. І ми створили, ми ще його не презентували, презентація буде десь орієнтовно через місяць. Ми створили перший в Україні дрон ен ер ка «Амфібія», тобто який може і по землі кататися, і по снігу, і по болоті, і по воді.
Угу.
А єдина різниця, що певні ен ер ка вже є в Україні такого напрацювання, але, знову ж таки, нас в шість разів дешевший. І, на відміну від інших, в яких швидкість там два-три кілометри на воді, наша швидкість там досягає до п'ятнадцяти кілометрів. Ось, тобто це такий дуже важкий продукт, але ми над ним так працюємо і надіюсь, що за місяць часу ми його будемо презентувати. Більше, в принципі, по ньому нічого сказати не можу, тому що ми все-таки хочемо його показати і так, щоб, умовно, наші, наш опонент-ворог не дуже догадувався, що він може і що ми плануємо, що військові планують з ним робити. Ось. І третя тематика, це такий один ен ер ка дуже такий специфічний, про нього я не можу говорити взагалі, але ми його робимо спільно з Брейвом. Тобто це військові кластери, які надає там, як, власне, нам можливості і певне таке вже мінімальне фінансування для розробки.
Угу.
Ось. Тобто тема ен ер ка в Україні дуже відкрита. Ось, дуже відкрита, дуже актуальна, і от найближчий рік часу ми побачимо прям колосальні зміни в цьому, тому що над цим зараз працює в Україні десь порядка двохсот команд.
Я ос-, так, я ос-, я особисто, дякую, Назар, я особисто знаю групу програмістів, інженерів, які теж займаються розробкою цих ен ер ка, але вони зіткнулися з такою проблемою, як ем, виготовлення прототипів.
Ось, тобто це...
Так, під це потрібні інвестиції цих спонсорів важко знайти, чи, чи можливо, нема людини, яка би цим займалася.
Угу.
На якому етапі ем, пробуксовують ці проекти? От, от, наприклад, цій групі ем, інженерів, дослідників, винахідників, що їм далі робити? Вони вже все придумали, в них от нема прототипу.
А, дивіться, проблема, я думаю, через те, що в Україні немає середнього класу, і тому буквально люди, які хочуть щось створювати, щось робити, вони не мають просто жодних фінансів, щоб якось це інвестувати, щось це робити.
Угу.
Я стикнувся з тою самою проблемою, і де-факто всі гроші, які я мав при приїзді в Україну, у мене всі пішли в дрон.
Угу.
Ну, в дрони, всі пішли. Тобто прям, там, не знаю, ну залишились копійки. Ось. А для тих розробників, які тільки почали, вони мають бажання щось робити, і їхній продукт є дійсно необхідний, тобто, а не там копія якогось просто іноземного продукту, який, наприклад, вже в Україні є.
Угу.
А для них є кластер Brave One, це просто чудові люди, які надають всі консультації, вони повністю все розкажуть, вони посприяють, і якщо продукт дійсно толковий, навіть на стадії прототипу, де він взагалі не реалізований, вони це фінансують.
Угу.
Тобто вони можуть фінансувати, там є декілька стадій, там чотири стадії фінансування, і тобто самий продукт можна профінансувати і на стадії, там, коли тільки документи якісь починають робитися, і на стадії прототипа, і на стадії, там, умовно, вже модернізації його. Тобто от ми, власне, зараз отримали перший грант на модернізацію продукту, і зараз отримаємо ще один грант, вже великий грант досить там, на теж модернізацію там вже іншого проекту.
Угу.
Ось зараз в Україні це буквально єдиний варіант, єдиний, ну, єдиний кластер, який дасть гранти на розробку прототипів, і який по цьому посприяє, допоможе, підшукає інвестора навіть можливо, тобто якщо так, якщо так вийде, якщо так зорі стануть.
Угу.
Ось це єдина можливість, насправді.
Я...
Або шукати спонсора окремого.
Самому, так. Ну, вони намагаються зараз це зробити, можливо, власне, ці розробники і звернуться до Брейв. І, і, і тільки мені скажіть, власне, оцей кластер, це і є дотичність до держави, так? Я намагаюся зрозуміти, на якому етапі е, такі ініціативні люди і такі бізнесмени, як ви, стикаються з державою в цьому питанні, тому що, ну, держава зацікавлена в цьому, правильно? На якому етапі ця співпраця?
Так, це, це мій єдиний позитивний досвід роботи з державою. От кластер, так, от я їм щиро вдячний, тому що насправді вони дуже багато проконсультували, і вони змогли об'єднати в собі дуже багато розробників, і вони дають, власне, площадки для спілкування самим розробникам. Тобто, що це нам дуже значно економить час і збільшує нашу ефективність.
Угу.
Ось. А мене з кластером Brave познайомила е, міністерка, вже прем'єр-міністр Свириденко, тому що ми спілкувалися з її помічницею і з нею по поводу гуманітарного розмінування. Ось, і в нас цікавили якісь такі грантові якісь ці системи, і вона нас сама з'єднала з Брейвом. Тобто, за що я їй дуже вдячний насправді.
Ось. А, і окремо би подякував навіть Петру Олексійовичу, тому що Порошенко — це по факту е, єдина людина, яка нам допомогла навіть мінімально матеріально на тому етапі, коли ми, власне, мали, навіть не мали ще прототипа.
Угу.
Тобто він трошки в нас повірив, і він так насправді посприяв е, в логістичному плані, що нам дуже було тут той момент необхідно. Ось.
Ви вклали свої кошти в цей проект, і я так розумію, що якщо це набуде промислових масштабів, ваші ці роботизовані комплекси, ви на якомусь етапі також захочете їх експортувати партнерам за кордон. Правильно я розумію?
Само собою так.
Тобто переходимо до, до heavy metal питання з експортом зброї.
Хм.
Чому воно зараз знову стало порушуватись? Чому зараз на четвертому році війни, як ви думаєте? Тому що це постійно питання актуальне і постійно треба за рахунок цього також можна наповнювати бюджет і фінансувати свої розробки, і фінансувати також армію і озброєння. Чому зараз?
А я щиро вважаю, тобто це моя виключно суб'єктивна думка, що це політичний кейс, коли дають можливість там, умовно, скажімо так, наближеним до влади і всяким лобістам такі умови для фальстарту, щоб вони могли все-таки перші зайняти якісь ключові позиції, так? Тобто, якщо ми візьмемо навіть зараз ринок еф пі ві, який не є унікальний, який, наприклад, там на експорт нікуди не піде, тим не менш його там контролює п'ять компаній, всі з лобіюванням, само собою. Ось, тобто, і якщо ми зараз візьмемо будь-який, не знаю, там великий бізнес військовий, ем, вони всі можуть спокійно зараз, ну, не експортувати, але вони спокійно можуть виходити на ринок Європи, будувати там свої заводи і щось робити, так? Але в нас нема настільки унікального продукту, щоб туди заходити, ось, поки що.
Угу.
А, і от я щиро вважаю, що просто всі, всі компанії дійдуть до чогось унікального, до якоїсь своєї хорошої розробки, але провладні структури, тобто вони вже мають до цього доступ, вони вже можуть спокійно там працювати з європейцями, отримати від них фінансування, це все інвестувати. Маленькі компанії, ну, вони такої змоги не мають і, типу, через, скажімо так, через лобіювання людей, дотичних до великих компаній, наразі такої функції немає, і це неможливо просто робити. Але це, я, я вважаю, що це чисто через, от, скажімо так, ну, через великі компанії, які просто не зацікавлені в конкуренції окремій.
Можливо, це відповідь на ваше питання. Ви пишете у Twitter, чому досі держава... Пане президенте, поясніть, чому досі держава не придумала форми бронювання від мобілізації, саме те, з чого ми почали практичну розмову, так? Можливо, саме тому не продумані форми бронювання, щоб дати шанс цим великим компаніям, наближеним.
А і я думаю, що, можливо, просто ніхто цього питання не піднімав, і маленькі компанії не мають прямого зв'язку з владою, тобто влада трошки глуха до них, ми не маємо можливості до них достукатись, і тому, можливо, вони навіть не знають про цю проблему. Тобто це може бути просто халатництво з їхньої сторони, тобто вони просто не знають, тому вони цього не роблять.
Угу.
Тому що це максимально логічно, коли двісті команд працює, так, над військовими розробками, і з них там відсотків сімдесят немає бронювання. Тобто я знаю таких кейсів, як мінімум десь тридцять – це те, що люди, які я особисто знаю, це зовсім інші команди повністю, які працюють над реально крутим продуктом, які теж не мають бронювання, ховаються по гаражах.
Угу.
А при тому, що якщо я поясню на своєму кейсі, всі мої хлопці, які от зі мною працюють, вони всі добровільно готові мобілізуватися. Ніхто з них, тобто вони, вони всі би хотіли, вони єдине, що бояться, вони бояться бути бусифіковані, тому що вони тоді втрачають право на вибору підрозділа. Все, оце єдине, що вони бояться. І де-факто я їх зараз штучно стримую, тому що вони, ну, вони би з радістю пішли. Ось, але я їх стримую, тому що я вважаю, що вони вкрай ефективні як розробники от, власне, оцих роботизованих комплексів. Ось. І останні чотири місяці, коли вже у нас готові декілька прототипів, і ми не, ми не можемо просто їх елементарно відтестувати, це, скажімо так, це нам дуже вставляє палки в колесах. Ось. І єдине, хто може це питання вирішити, це Міністерство оборони. І якщо ми зараз говоримо про те, як Міністерство оборони працює, це трошки кумедно, тому що ам, ми маємо право на статус критичного, да, от, власне, підприємство, до якого я там дотичний. Але через те, що відбулася зміна там міністрів, так, вони забрали юридичну особу, яка має, яка якраз, власне, надавала статус критичності.
Угу.
І де-факто в нас всі документи все готові, але ми вже два місяці не можемо отримати один підпис для того, щоб отримати статус критичного. І Міністерство оборони настільки довго рухається, що два місяці вони навіть не назначили людину, яка має за це відповідати. Нема ні команди з формою, нічого. Тобто всі розробники, які зараз вже могли би тестувати і впроваджувати щось там, вже щось там робити, тестувати, відправляти на фронт, у них все повністю заблоковане, тому що вони теж не мають статусу критичного. Це такий, це так, так, це моя каменюка в сторону Міністерства оборони, тому що це просто халатство. Два місяці не зробити елементарно юридичної особи, щоб підпис ставити, це, ну, це дуже погано.
Ну, але час іде, так, два місяці – це великий шматок часу для фронту, це, це дуже суттєво. Ем, оці, ця бюрократія, також митні нюанси. Що іще ви бачите в цьому процесі, в процесі експорту зброї, виробництва винаходів в нашій, в, в, в нашій ситуації, в, в Україні, іще критичними? Які камені спотикання там іще є?
А, камені такі, що, наприклад, скажімо так, дуже велика проблема – це знайти кваліфікованого робочого. Це прям надзвичайно велика проблема. А, надзвичайно велика конкуренція на робочих, особливо хороших.
Угу.
А ключова проблема – це насправді те, що в моїй, в моїй особистій ситуації, це те, що, наприклад, нам треба виточити якісь там вали великі, так, і їх можуть робити тільки там окремо великі станки, великі заводи. А це все не працює, тому що там немає робочих. І де-факто зараз, наприклад, для того, щоб ми могли так більш, скажімо так, більш ефективно працювати, наприклад, мені зараз треба лазерну різку, станок лазерної різки.
Угу.
І ми не можемо знайти саме того розміру, який нам треба. І де-факто я зараз просто витягую там, умовно, зі своїми там родичами останні гроші, і ми купляємо станок лазерної різки, тому що просто не можемо знайти локально, хто би нам міг це робити. Тобто ситуація, вона важка всюди повністю.
Я вже не буду там сильно дуже жалітися, да, тобто, тому що, в принципі, воно все якось там, ми якось з цього вилазимо, якось це працюємо, але є багато дуже недоробок зі сторони держави. Вона могла би нам набагато спростити життя, взагалі всім розробникам, всім військовим компаніям, але, на жаль, просто або вони про ці проблеми не знають, або вони просто не зацікавлені в тому, щоб нам допомогти.
Добре питання, це відкрите питання, так, щодо допомоги. Але цього не уникнути, тому що бізнес мусить мати партнерство з державою, інакше це, ну, це все теорія, правильно? Як, як, на, як напрацювати цю співпрацю, на яких точках дотику треба будувати цю співпрацю, якщо держава ем, за вашою, за вашим уявленням може навіть не знати про деякі проблеми. Як, до, як донести до неї ці виклики?
А, через, умовно, я думаю, що це скандалити. От, знаєте, те питання, я, я взагалі ненавиджу скандалити, я ненавиджу там, не знаю, якесь соціальне життя, ненавиджу там вести якісь свої акаунти, але воно реально працює.
Угу.
Тобто питання, яке у нас було з поляками, якби ми його не підняли, воно так і би стояло невирішене. Те саме зараз питання, тобто якщо піднімати ці нагальні питання, вони якось будуть вирішуватись. Тобто це можна побачити по прикладу великих там блогерів, по типу там Стерненка, тобто якщо він якесь питання піднімає, не всі питання вирішуються, але насправді він, він є вкрай ефективний в донесенні цієї інформації, власне, до, там, не знаю, до тих структур, які мають за це відповідати. Ось.
Підрахували приблизно, що якщо В П К України запрацює на повну потужність, одні експерти кажуть, що вона працює десь на сорок відсотків, інші на шістдесят відсотків, ну, одним словом, це ще є куди працювати. Десь близько двадцяти мільярдів будуть додаткових надходжень на рік. Це мова про, про двадцять мільярдів доларів. Як ви думаєте?
Я не дуже розумію, насправді, що ми можемо експортувати, тому що якщо ми зараз візьмемо тему еф пі ві, тему ен ер ка і якихось таких простих систем, так, це не є щось унікальне. Це є те, що де-факто на відсотків, ну, у нас, наприклад, там невеликий відсоток, у нас відсотків десь тридцять це китайські комплектуючі, так? Якщо там інші ен ер ка, там може бути і сімдесят відсотків китайські комплектуючі, тобто це не є щось таке максимально унікальне. Якщо ми говоримо зараз за великих експортерів, е, ну, скажімо так, а, проблема тільки, я думаю, існує в тому, що замість того вони будуть інвестувати просто гроші за кордоном. Якщо ми зараз візьмемо якісь великі компанії там безпілотників, які, яких є дійсно зацікавлення там з європейців, щоб купляти. А от ми зараз побачили, що вони відкривають просто якийсь там, інвестують двісті п'ятдесят тисяч доларів в Великій Британії у завод по виробництву.
Угу.
Вони могли це проінвестувати в Україні, але просто їм ніхто не дає можливості це зробити. Ну, тобто просто, ну, це дуже, це дуже важка тема. Це дуже важка тема. Якщо ми зараз візьмемо, наприклад, якісь там е, ен ер ка, такі вже більші компанії, які їх постачають на фронт, так?
Вони би теж могли це спокійно експортувати в якісь інші європейські країни. Ось. Але в них просто немає, напевно, це можливості. Немає, скажімо так, немає можливості від держави це робити, хоча потужності в них є, щоб їх виробляти, тому що в Україні вкрай мало фінансів. Тобто з цим стикається люба компанія, тому що неможливо там заповнити повністю якесь там виробництво на сто відсотків. Це може зробити буквально декілька компаній, а, і знову ж таки там існує дуже велике лобіювання або дуже хороший продукт.
Угу.
Тим не менш, типу, всі компанії хочуть розвиватися, і питання експорту, воно буде критично стояти. Тому що світ не стоїть на місці, і якщо зараз українським компаніям не дати можливість заробляти, хтось просто скопіює цей продукт елементарно і його просто зробить за кордоном.
Угу.
Ось, тому що в умовах війни ніякі патенти, оце все, воно не працює. Ось.
Багато питань до, до, до цього сектору, до держави, і як це має все в два тижні вирішитися, як анонсував президент.
Але, ну,
Будемо дивитися, що держава напрацює. Пане Назаре, якийсь останній завершальний акорд позитиву, можливо, з ваших колег, можливо, з вашого.
а, <laughs> не так, я дуже щасливий, що вибори в Польщі завершились, і що, знаєте, що трошки вже менше проблем з кордоном. Ось, тому що, в принципі, ми досі щось відправляємо, так, і трошки проблем менше.
Угу.
Це, це, це дуже класно. Ось. Я надіюся, що так і буде воно <laughs> надалі.
Ваші слова Богові у вухо.
Надіюся.
Спасибі вам, Назаре. Сподіваюсь, не востаннє ми вас бачимо і чуємо.
А, дякую.
Щиро дякуємо за розмову.
А, дякую. Гарного дня.